Операція «Первоцвіт» розпочалася на Прикарпатті. У цю пору щороку екологічна інспекція спільно з правоохоронцями відстежують незаконний продаж перших весняних квітів. Це підсніжники, проліски та шафран гейфеля. Ці рідкісні квіти занесені до Червоної книги України. Екологи напередодні весняних свят вжили запобіжних заходів щодо заборони незаконної реалізації первоцвітів на ринках Івано-Франківська.
Цього року, дякуючи, може, і природі, дякуючи тому, що сніговий покрив є досить високий в високогірних населених пунктах нашої області, акція фактично такого знищення або масового продажу не відбувалася. Те, що відбувалося на переддень восьмого березня на Івано-Франківський ринок, було під контролем директора ринків, дуже вживали заходів попередження, а також не допускали.
Екологи стверджують, у країнах Європи, зокрема в Чехії та Польщі, незаконний збут первоцвітів під особливим контролем державних органів. На Прикарпатті в основному торгують квітами діти та малозабезпечені люди. Відтак з ними доводиться екологам проводити роз'яснювально-профілактичну роботу. Мешканці міста негативно сприймають нелегальний продаж підсніжників та інших ранніх квітів.
Вянет за секунду, продают дорого. Кому это надо? Лучше цветы покупать у этих самых цветочных, мы против.
Ми проти.
Ось ці дії оцих людей, що вони незаконно зривають ці проліски, може дійти до того, що просто не стане цих квітів. І це вже їх і так занесли в Червону книгу, а люди все одно не розуміють.
Ну, це ненормальне явище. Треба природу берегти, а не шкодити їй. Розумієте? Я такої думки. Прийди, подивись, сфотографуй на пам'ять, але шкодити не треба.
Рейдові перевірки екоінспекції та правоохоронців триватимуть до червня. Тоді у високогірних районах Карпат відцвітають останні весняні квіти. Адміністративне покарання за продаж первоцвітів складає понад півсотні гривень. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.